Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Отак получається. Отак получається. Це оце. І оце це десь ще я приблизно виорав ще десь двадцять сотих і потратив на то, хлопці, я не повну годину. От плужочок, от тракторик. Зробив сцеплення вижимного, тобто. Поставив. А тут ви хер побачите, потім покажу. Е, таку віброшумку нормально шість міліметрів. В одному місці два слоя. <coughs> Так, поставив нового датчика я по-людському. Десь приблизно сімдесят п'ять градусів. То я орю без остановки. І з тамтої сторони він тягла доброго получає. Такого до- достатньо доброго. Ну тут після картоплі типа легко має бути, але мокро і все одно вон груду вивертає нахер. Ну файно, файно, сипе він, питань нема. Зараз проїдемося трошки. Зараз орю на третій, бо на четвертій він просто трошки, трошки забагато диму, але... О! Що за хуйня? Ні, то хуйня з тим вижимним. Якась хрень, треба ще підвести, певно, сцеплення. Казав Віталік, що не завідує блогерам, ну да. Це, блядь, <clears throat> тяжкий труд. Так.
<clears throat> Отаке то. Отаке то, хлопці, я не знаю. Тут а, чи то таке місце, чи Господь його знає. Ну тут да, солому видно. Ну я так бачив, як горють у нас двадцять п'ятки, вісімдесятки, у них ще більше солому видно. Ну є, є постійно отаке во діло. Отаке во. Трохи, трохи так, паршивенько. Паршивенько тут а, з тої сторони. Ну але <clears throat> такий кавалок роботи якось зробив бігом. Ото десь як скоро треба горати. Так, на двадцять-двадцять два сантиметри вчепив два корпуси. Три глибоко і нема куди спішити, вчепив там одного корпуса. Ну він, слава Богу, є. О, і так далі. Ну да, мокро, от по колесах видно. Ще вона не висохла, бляха, та земля, я не знаю. Ну плуг мені дуже подобається, він вже й витерся. Ну то я потім покажу вже трошки, як буду показувати всі ці подарочки, які мені хлопці прислали. І так далі. Е, тако. Не забудьте за донати. Не забудьте. Я знаю, там з першого жовтня якісь, якесь там обмеження, якісь введені і так далі. Що зможемо, хлопці, те зберемо. Вже ну, нам немає, як то кажуть, куди діватися. Щось мусимо зробити. Отаке то. Ну, так що да, грудка пішла. Ну, горе, я знаю, на третій зараз. Бо тут дійсно, дійсно тут тяжко. Що я маю його мучити? Третя в мене вже така, як була четверта. Всі, хто на шістнадцяти колесах, ви мене поймете. А четверта така, як п'ята. Ну, на холостих високих. Ось такий хробак. Привіт. Ти був більший. Хочеш мене надурити? Що, холодно тут? <laughs> Єсть.
Отаке то, хлопаки, отака земелька, бляха. <clears throat> Але все, трактора поставив на хід я ще, певно, швидше, як його розібрав. Чик-пик, все зробив, шумочку поставив. Ну, я не знаю, чи вона щось типа так сильно конкретно дає, але на місці водія вона дає. Типа, однозначно. Я, я візьму зараз. Ну, таке, типа. Ну що, хлопці, поїхав я далі. Ще потім ще кусочок, може, покажу, так, щоб подивилися приблизно. Може, пару коротких відео зроблю. Ну що, горе, та я хер його знаю. Якось воно буде. Так, вроді по, <clears throat> по уровню він добре йде. Нормально, добре є. Прорвемося, то ще й так нема що Бога гнівити. Ага, що я мав ще сказати? Так, значить, знову реквізити посилання в описі. Все оставлю в описі. Подивитеся собі. Хто що може, помагайте. Нашим хлопцям треба Мавік. Що можемо, там те зробимо. Ну і ввечері буде ще відос розпаковка на про всякі плюшки, які мені хлопці поприсилали. Там і, і солодке, і, і солоне, і кисле, і гірке, як то кажуть, і, і все-все-все. Вирвав я поле. Тут, звісно, бляха. Капут. Але рівно. Рівно все. Все рівно. Роботою плужка я довольний. Трошечки були сумніви інколи, коли таке вивертало. Мається на увазі, що він на четвертій буде з ним постійно. Але він з ним ходив то на другий, то на третій. З більшим шківом, то результат більший. Є грудочка, то певно, як я зразу почав. Тут зразу пішла такі перехвати. Ну тут вже по картоплі, але теж ще мокрувато. Ну отакий результат. Не став дубом. Зараз ми подивимося температури, все. Зараз глянемо. Почти сімдесят сотих тут, чи скільки, я вже не пам'ятаю, чи шістдесят п'ять. Зараз глянемо. Там в мене прикол з датчиком на температуру. Зараз всім розкажу лайфхак. Не лайфхак, а фігню одну. Що може бути з тим датчиком? Щас. Заїхав, помив. Потратив я на те все. То зараз година. Дай по мотогодинах подивлюся. Було шістдесят сім. Було шістдесят сім і два. Нічого ніде не відірвало. Плужок цілий, ніде нічого не погнуло. Там такі були моменти, що капець. Трактору теж wszystko jedno. Так.
Ось я потратив дві години тридцять хвилин. І ось така ще лишилась температура, ну минут десять він стоїть. Трошки опустилася. Ну, получив він до рівня, було й дев'яносто моментами. Ну, типа, получав, коротше, конкретно. Получав, то получав, але от. Вже, вже як дзеркало майже, ну буде видно телефон. Може й буде. Гарно, гарно. Я дуже задоволений роботою плужка, настройкою трактора. Пойдет, до таких тракторів іде, бачите, бачите, і нічого йому не сталося. Підшипник на місці, все на місці. От він на передачі, певно. Зараз вам одну секунду, бо щось. О, все. Бачите, він не під нагрузкою. Тобто, така фішка. І сцеплення не речить, вже я трошки просто підтягнув одну лапку. Там я просто вчора як ставив, я не подивився. Все, вся ерунда тільки в цій во штучці. Тільки в цій во штучці. На жаль, ключів нема. Блін, хотів все показати докупи. Давайте буде інше відео. Тоді я все, все візьму зразу вам і покажу. Ось так. Отаке то, мужики. Так що така робота, все зроблено, все ціле, ніде нічого не прорвало, не порвало, не потекло. Плужок капітальний, вже вишліфувався. А ну звідси буде ліпше, певно, видно. Ну от. Вишліфувався. Ну не брав же ж я на десять сантиметрів, що земля так летіла. Вона вже дошліфувала почти сюди, ще трохи лишилося. Отаке то, хлопаки. Так що плужок можна брати спокійно. В кого двадцять-двадцять чотири сили вообще на ізі. Типа за умови нормальної ваги можна й два по двадцять п'ять. Тут чистий захват корпуса двадцять два сантиметри. двадцять два. Так що то плуг не два по вісімнадцять, а два по двадцять два. А якщо взяти чисті, такі натуральні, сорок п'ять сантиметрів за раз я валю. І потратив я на площу шістдесят п'ять чи шістдесят вісім, десь, коротше, отак. Дві з половиною години роботи. Я думаю, що достойний результат. Трактор пече, звісно, взяв він як старе відро. Ну, трактор для того, щоб на ньому робити, а не стояти на нього дивитися. Я його гляджу, бережу, він те знає. І ви те все теж знаєте добре, прекрасно. Тому така фігня. Так що ще через трошки, може сьогодні, може вже завтра, ще буде відео, що там мені хлопці понадсилали. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.